Просто зараз ми розкажемо вам про ляльку, з якої виросло не одне покоління дівчат. Звісно ж, про Барбі. Яку колекцію цих ляльок потрібно зібрати, аби потрапити до книги рекордів Гіннеса? Як у 54 роки можна почати жити як справжня лялька Барбі? Та чому ця білявка стала чи не найпопулярнішою іграшкою в світі? Почнемо з дуже цікавої історії. Американка Дене Деніелс з дитинства марила усім, що пов'язано із лялькою Барбі, в тому числі і її рожевим будиночком. Люди насміхалися із захоплення вже дорослої жінки, але вона не зважала на думку оточуючих і в свої 54 вирішила перетворити свій дім на справжнісінький будиночок Барбі. Лише погляньте на це житло. Воно дійсно нібито із самого Барбіленду. Вперше на світ ця лялька, худорлява білявка із красивим бюстом, з'явилася ще у 1959 році. Вигадала її американка Рут Гендлер і назвала на честь власної доньки Барбари. До речі, пізніше у Барбі з'явився бойфренд Кен. І це ім'я теж з'явилося неспроста. Так звали сина Рут. Барбі стала першою лялькою у образі дорослої жінки. До цього усі ляльки були у вигляді немовлят і мали виховувати у дівчатках перш за все матусь. Рут хотіла, аби кожна дівчинка змогла побачити у ляльці себе та допомагала визначитися із тим, ким вона хоче бути. Тому лялька почала навчатися професій. Так з'явилися лялька-співачка, балерина, медсестра, стюардеса, вчителька, космонавт і навіть президентка. Аби дівчатка, граючись, побачили в собі індивідуальність та особистість, а не лише майбутніх матусь. І, звісно ж, виробники хотіли на цьому добряче заробити. Як думаєте, яка максимальна кількість ляльок Барбі може бути у однієї людини? Ви будете шоковані, але це 18 500 ляльок. Таку колекцію зібрала німкеня Беттіна Дорфман. Свою першу ляльку жінка отримала у подарунок ще у далекому 1966 році, але вже серйозно почала колекціонувати ці іграшки у 1993-му. Здається, що жінка, як і інші колекціонери, трохи схиблена на предметі, який вона збирає. Але насправді подібне хобі може бути непоганою інвестицією. Наприклад, за словами жінки, зараз перші ляльки з її колекції коштують вже понад 10 тисяч євро.
А ось ця Барбі врятувала сотні поранених українських військових. Ми нічого не переплутали. За прототипом волонтерки Яни Зінкевич, керівниці служби госпітальєри, створили справжню ляльку Барбі. Через трагічну ДТП та чисельні операції жінка змушена пересуватися на візку. А це Барбі, створена за її образом. Інклюзивна версія ляльки перемогла на конкурсі «Барбі Пані України». А друге місце посіла лялька Барбі у образі Лесі Українки. Загалом у цій колекції представили 36 ляльок в образах відомих українок. Серед них як історичні постаті, так і сучасні. Ось, наприклад, співачка Альона Альона, а це Руслана. А ця лялька зроблена у образі княгині Ольги, бо кожна жінка може бути Барбі. На сьогодні у нас все. Друзі, погляньте, навколо нас ще начебто багато звичайних речей. Але це лише на перший погляд. Ви ж пам'ятаєте, за кожним предметом стоять неймовірні історії.